Вітаю тебе, друже! Ми продовжимо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Ж. Це велика буква Ж, а це маленька буква Ж. Ж – це жук та журавель. Чудово! На верхньому рядку пропускаємо одну клітинку та повторюємо візерунок. Дивись на зразок та пиши разом зі мною. Знову пропускаємо клітинку і повторюємо візерунок. Не забувай дивитись на зразок. Я впевнена, в тебе виходить чудово. А тепер давай писати букву Ж. Пропускаємо одну клітинку та пишемо букву Ж. Пиши разом зі мною. Не забувай дивитись на зразок. Знову пропускаємо одну клітинку та пишемо букву Ж. Не забудь написати букву Ж та візерунок до кінця рядка. А тепер подивись на букви, які знаходяться під рядками. Знайди серед букв букву Ж та обведи її за контуром. Ти вже знайшов букву Ж? Починай обводити її за контуром. Не забудь завершити це завдання. Вийшло чудово! На цій сторінці ми спочатку відремонтуємо букву Ж. Для цього потрібно дописати елементи, яких бракує. Згадай, як виглядає буква Ж, та допиши елементи, яких бракує. Ти вже відремонтував букву Ж? Перевір себе. Це буква Ж. А нас вже чекає жук. Домалюй другу половинку жука. Починаємо разом.
А завершиш ти це завдання самостійно. Я впевнена, в тебе вийде чудово. Давай читати. Читай. Жа, ба. Вийшло слово жаба. Знову читай. Жук. Все правильно. Прочитай речення. У жаби жук. Вийшло речення. У жаби жук. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!